На шкільній стіні портрет Лесі Українки. Замість рамок охайно вирізані шпалери. Так, це зі спогадів. Звичка сприймати письменників, письменниць так, як вчили в школі, направду це дуже погано. Звичайно, залежить від того, як було у вашій школі. Привіт, це Good Library, і ми вирішили подати добірку міфів та антиміфів про пані Лесю Українку. І спойлер, ми переконані, що сьогодні б Леся Українка із радістю, приміром з Настею, випила пива, зі мною посмакувала апельсинами, а з нашим оператором Олександром поділилася б розповідями про свою мандрівку до Відня. Тож пограємо в чорно-білу антиміфічну гру. Це таки Леся. Пішли! Леся чи не найстражденніша письменниця за всю історію української літератури. З дитинства була прикута до ліжка і ледь-ледь могла писати свої майбутні легендарні твори.
Скидається, що головний персонаж життя Лесі Українки – її хвороба і аж ніяк не непересічні здібності в літературі, музиці і знанні мов. Свої перші поезії Леся Українка написала за 2 роки до того, як у неї знайшли хворобу, тобто у 8 років.
Через хворобу світу білого не бачила. Матеріальний стан родини Косачів весь час судомило через скруть.
Леся Українка походить із давнього дворянського роду Драгоманових Косачів. Усі Драгоманови займали або адміністративні, або військові посади, тому можливість подорожувати у Лесі Українки була.
Леся – соціал-демократка, що гартує сталь. Кожен свій твір вона писала задля збереження ідей рівності, братерства і задля зміцнення прав трудящих.
Леся Українка не Зоя Космодем'янська, і вона не була у жодній політичній партії, але чітко відстоювала свою громадянську позицію. Завдяки цьому в українській літературі вперше з'явилась соціальна драма.
Від чужоземної літератури у Лесі Українки і за вухом не свербить. Вона вважає, що якби українці менше покладалися на западенську літературу, то процвітало б набагато менше дилетантів в українській писемності.
Якось у листі до свого дядька Михайла Драгоманова Леся написала, що в українській літературі дуже багато дилетантів, а все через те, пише вона, що вони не читають іноземної літератури, не знають іноземних шкіл і взагалі вважають, що є лише одна інтернаціональна мова – російська, тому інших мов вивчати не треба.
Лесі важко бути оптимісткою. Вона не товариська, сором'язлива, аскетична.
Усе своє життя Леся Українка витворювала сама. Їй було важко протистояти гіперопіці матері і хворобі, але з цим вона впоралась. І так, вона була некомфортною в спілкуванні і дуже вибагливою. Через те вона дуже ретельно підбирала собі товаришів.
Леся помітно скорилася долі, їй було не до боротьби, тим паче тодішні умови нівелювали всі спроби вилікуватися.
У своїх листах Леся Українка описувала різні маршрути – це Єгипет, Грузія, Ялта, Берлін, Відень. Мандрувала вона активно, і це все через мінливість хвороби.
Леся відверто боялася чоловіків.
Кажуть навіть, що нічогенько так листувалася з Ольгою Кобилянською і використовувала в листах такі собі схематичні зображення еротичного змісту. Угу. Але ми ж не будемо говорити відвертості про легенду Укрліту.
Боялася навряд. Ми знаємо про її нерозділене кохання до Сергія Мержинського, з яким вони познайомилися в Ялті в 1897 році, коли обоє лікувалися від туберкульозу. Леся завжди планувала свої маршрути так, щоб потрапити до Сергія в Мінськ, але в 1901 році він дуже тяжко захворів. Через втрату коханого Леся їде до Ольги Кобилянської на Буковину, де знайомиться з Клементієм Квіткою, з яким через 6 років одружується, а це відбулося в 1907 році.
Улюблене заняття Лесі Українки – грати на фортепіано і коли-неколи виходити з дому, бо погода з 1898 по 1913 була відверто кепською і часто дощило.
А ще Леся Українка любила апельсини і потягувати пиво у Відні. А також вона активно листувалася з Іваном Франком, Василем Стефаником, Агатангелом Кримським і ще багатьма українськими культурними діячами.
Як люд сприймає релігію, так і вона. Головне – бути ближчою до народу.
Стосунки Лесі Українки з релігією були непростими. Вона сповідувала або наближалася до ідеї протестантизму, тому її релігія набагато глибша, ніж звичайні класичні проповіді.
Писати Лесі було зручніше російською, а вже потім, якщо були запити, перекладала твори українською.
Драгоманови Косачі були україноцентристськими, незважаючи на те, що займали високі посади в апараті Російської імперії. Тому думали, писали і говорили вони виключно українською, а ще вони носили українські вишиванки навіть у побуті. За мову Лесю Українку не переслідували, принаймні таких фактів ми не знайшли, але так, вона перекладала за потребою. Її перша психологічна драма «Блакитна троянда» була перекладена російською мовою. Цього року Лесі Українці 150 років. Вона жіночна, ніжна, філософська, тонка. Можливо б сьогодні вона стала пані послом або влаштовувала літературні сейшени, або взагалі захищала права жінок. Словом, Леся Українка була сама собою, тож і ви будьте самі собою. Усім peace!